Так, технічні засоби не застосовуватимуться під час відео пояснень. Якщо хочете, можете застосовувати.
Та будемо застосовувати.
То включайте, будемо застосовувати.
Та ми вже включили.
Добре. Можете мене не знімати?
Здрасте. В коридорі побудь.
Ну, присідайте.
Це по якому епізоду?
То, що рівно рік назад, 1 серпня, побили вірмен там біля будинку Поваровського, 18.
А чого це зараз почали розбиратися?
Звідки я знаю? Ви ж звернення пишете, не я.
А коли писали звернення?
Мені з прокуратури області перезвонили і сказали, що є звернення ваше.
Ну покажіть, де воно.
У мене його немає, я ж кажу, що це в прокуратурі Київської області. Як я?
Моє звернення, що я звертався розібратися, чи що?
Да.
Та ні, мені покажіть звернення, тоді це буде більш. Либо хай на почту вам скинуть.
Ну ви ж вчора казали, що ви писали звернення таке. Чи ви не писали таке звернення?
Ну мені треба і побачити, я не можу все пам'ятати.
Ні.
Якщо там є, що я писав, мій підпис, то питань немає. Я ж багато куди пишу.
Як прізвище ваше?
Неграш Михайло Васильович.
Не.
Там же вони все розібралися, я не пойму. Там же і заяви, кажеться, навіть не було.
Ви не депутат?
Ну, що обов'язково.
Не адвокат? Ні, це просто відомості. Ну, якщо депутат, то депутат, якщо адвокат, то не депутат.
Це для чого взагалі?
Це для пояснень.
Ну я ж пояснення відбираю, мені треба анкетні дані ваші написати.
Так підождіть, давайте ми подивимося, чи хто ж його підприслав.
Ну то мені в будь-якому випадку, навіть якщо ви не захочете, я просто тут напишу, що відмовився від давання, та і все.
Ну, то таке, мені просто треба уточнити, чи дійсно я його писав.
Ну то уточню, зараз не бере трубку людина, що ж ми просто сидіти будемо, чи що?
Ну, то давайте я вам продублюю почту, ви мені скинете, я тоді прийду.
Ну якщо ви на місці, давайте, добре, я вам перезвоню, як ви нам мені скинете.
Да, я на місці. Давайте я напишу. Давайте напишу.
Та ні, ви прийдете, я вам покажу надруковане, да і все без звернення. Як воно мені скине на Viber.
Там з підписом моїм буде?
Ну я не знаю, якщо ви не на електронку скидали електронним листом, значить з підписом.
Угу. Угу.
Перезвоню, прийдете, подивитесь ваше звернення, та й будемо тоді працювати, значить.
Та мені на Viber кинете тоді. Давайте я вам напишу, який номер. Щоб я зря теж не бігав.
Добре.
Хорошо.
Скинете, якщо там все нормально, то я прийду.
Да. Та ні, то в будь-якому випадку треба буде йти. Нормально чи не нормально.
Ну, якщо не нормально, то тоді чого ж мені йти?
Ну то що буде? Ну то я повістку випишу, то прийдете тоді почитати.
Ні, якщо я дійсно направляю цей лист, питань немає. А всі чисті листи? Та чорновик якийсь лежить.
А це що?
Це мій підпис.
А на що?
Ну я вам показую. В паспорті і так.
Ні, то ви мені скажіть точно паспорт де він ваш.
Ну я вам просто показую. Щоб ви розуміли, і адрес там не мій вказаний. Якщо, ну, в тому зверненні.
Де? Де?
Ні вулиця неправильна, і номер неправильний.
Ні, то зараз зафіксуємо, що то не ваше звернення, то і все, які питання.
Ну да.
Ви ж не проти?
Конечно, да.
Який серія номер який?
Це вам повністю всі персональні дані, а потім жди додому опять листи з погрозами, да?
Вам надамо, а потім будемо чого очікувати.
Які листи з погрозами?
Вам принести і показати.
Ну, зачекайте, ну в мене є звернення, яке ми повинні розглядати.
Я знаю, ну тепер ви це все требуєте.
Ну а як ж ви хотіли?
Дивіться.
Ну є такий порядок.
Я ніяк взагалі не хочу, це ж вам треба, не мені ж воно треба.
Як це?
Коли звернення взагалі не від мене прийшло, тепер вам відписатися треба.
Ну, чекайте.
Ну як, ну?
Написано Неграш МВ.
Хто, де живе, який адрес? Рост, підпис не мій, у паспорті не той підпис.
Ну то зараз зафіксуємо, що не ви, та і все.
Ну то чому ви від мене будете взагалі це брати пояснення, якщо це дійсно не я?
Ну бо ви Неграш Михайло Васильович.
Откуда ви знаєте, що я? Адреса там та вказана, підпис той.
Ну бо в паспорті ваша фотографія, у паспорті написано, що ви Неграш Михайло Васильович.
Ну і що? Не там проживаю, не та адреса вказана, не той підпис.
Чи це не ви? Це ви чи не ви?
Підпис там той в тому зверненні.
Та я ж не є експертом з почеркознавчих експертиз.
Ну так на експертизу пошліть, а потім уже беріть пояснення.
Та які підстави для того, щоб послати на експертизу? Які?
Ну, тому що це не я писав його, а ви хочете відписатися, пояснення.
Та ми це зараз зафіксуємо, да і все.
І що? І все, і ви відпишетесь.
Що значить відпишемося?
Ну а як воно називається у нас?
Це ваше звернення? Якщо ви за нього так переживаєте.
Це ж не мені вирішувати, ви ж кажете.
Тому що якщо це не ваше звернення, значить не встановленої особи. Анонімні звернення, вони ж не надаються нам на підпис.
Ну не встановлена особа, а ви зараз хочете встановити мою особу, що це я, бо це ж я на фотокартці.
Ви ж знаєте. Ні, ми зафіксуємо, що це не ви це звернення подавали, і все. Не більше того. Так, роз'яснюємо вам положення статті 63 Конституції України, ви знаєте, да?
Знаємо, не надо, не надо.
Роз'яснюємо положення статті 59 Конституції України, знаєте чи ні?
Знаємо, не надо теж.
Так, технічні засоби не застосовуватимуться під час відео пояснень. Якщо хочете, можете застосовувати.
Та будемо застосовувати.
То включайте, будемо застосовувати.
Та ми вже включили.
Добре. Ви зверталися до народного депутата Міщенка з приводу?
Я не знаю, хто це такий.
Не знаєте, хто такий народний депутат Міщенко?
Ні, не знаю.
Ви не знаєте, хто такий цей народний депутат, да?
Ні, не знаю.
Можете написати, тільки ж треба зафіксувати, ну там, якщо не звертався, чому не звертався і так далі. Це все треба виписати. Щоб видно було, що не звертався. Ні, так він як сказав? У мене психічне розстройство, він сказав. Казав, що забій поперека хребта це психічний розлад чи що? Ну він такий щось говорить. Ну то запитайте, хай дасть відповідь, підпишеться під свої відповіді та і все. Все детально покаже. А я тоді підійду, почитаю, що ще де що може запитаю. Можете мене не знімати?
Чому?
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ви ж спитали в нас, чи будемо застосувати засоби фіксації.
Я не хочу, щоб ви мене знімали. Можете мене не знімати?
Можете не хотіти, давайте вже закінчуємо цей бред.
Що значить можете не хотіти? Я громадянин України, я не хочу, щоб мене знімали.
Ви зараз при виконанні службових обов'язків.
Давайте не будемо конфліктувати, я вас прошу. Давайте пишіть далі все.
То я не конфліктую, я не хочу, щоб мене знімали.
Ну, можете не хотіти.
В чому проблема?
Ми вам відмовляємо у вашому нехотінні.
А чому ви мені відмовляєте?
М?
Чому ви мені відмовляєте? Чому відмовляєте мені? Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Можете не хотіти.
Вимкніть камеру, будь ласка.
Він і не вимкне.
Шановний. Ну, я тоді вам поясню, що я звернувся до суду по
Ви в нас запитали?
Звертайтесь,
захисту
Звертайтесь.
звертайтесь куди хочете.
честі, гідності і ділової репутації в зв'язку з тим, що ви мене
Давайте, давайте, хорошо. Хорошо.
Добре.
Ми звернемося з тим, що ви порушуєте закони про журналістську діяльність.
незаконно знімали. Ні, я просто говорю. Михайло Васильович, я вам говорю це на камеру спеціально для того.
По 171 статтю ви порушуєте про журналістську діяльність.
Я вам спеціально для того це говорю, що якщо ви це викладете в інтернеті, то я звернуся до суду.
Я як журналіст прийшов до вас. Обов'язково, обов'язково. Обов'язково. Ви мене почули?
Все. А ви мене почули?
Все.
Ви мене почули?
Да.
Я дуже радий.
Начинайте. Ви не перший вже такий.
Все. Що починати?
Ну, до суду подавати.
Ні, то будемо працювати, що.
Давайте, працюйте. У вас ж більш нема чим зайнятися.
Хто до вас звернувся з приводу допомоги у вирішенні питання про притягнення до відповідальності осіб, винних у побитті 1 серпня 2015 року в місті Кагарлик Київської області осіб іншої національності?
Ніхто. Ніхто не звертався.
Ніхто. Так. Хто саме з працівників Кагарлицького райвідділу міліції виїжджав 1 серпня 2015 року на місце побиття осіб іншої національності у місті Кагарлик Київської області?
Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Ні.
Так. Що ви можете повідомити з приводу вказаного у зверненні до народного депутата Міщенка факту надання особами, які завдали тілесні ушкодження 1 серпня 2015 року у місті Кагарлик Київської області особам іншої національності неправомірної вигоди за вирішення цього питання?
Нічого я не подавав. Ознайомився.
Не проти, якщо я це на відео зніму.
М?
Не проти, якщо я це на відео зніму.
Та знімайте.
Вам надано для ознайомлення пояснення ваші, отримані сьогодні з приводу звернення, адресованого до народного депутата Міщенка щодо отримання тілесних пошкоджень громадянами іншої національності 1 серпня 2015 року в місті Києві.
Угу. Угу. Я це звернення не писав.
Ви знайомилися з поясненням?
Да.
Відповідають ваші
Що я це звернення не писав, я вже сказав. Все.
слова написаному там тексту?
Да. Конечно.
Все, дуже дякую. Все, не затримую вас.
Мені копію не будете давати мого пояснення?
Ні. Ні. Які це ж не... Ви ж не розписувалися.
Не злочин, а? Розписуватися не треба.
Ні, розписуватися треба, чому ні?
Треба?
Да.
То я не буду.
Будете розписуватися?
Та ні.
Чому?
А не, смисл. Викликав прокурор по телефонному дзвінку, що якби я звертався до якогось депутата Міщенка із тим зверненням, що було побиття по Воровського 20 армянів, ну, людей, які клали асфальт, і там їх хтось побив. Я якби зараз оце через рік звернувся до якогось депутата. Ні до кого я не звертався, пояснення надали. Ну, в общем, бред. Повні дані не мої були вказані, підпис взагалі не мій був. Ну, прокуратурі нема чим зайнятися. Також нам прокурор забороняв знімати на відео. Ну, от, дали пояснення, що це не дійсно, я його не писав і не звертався.